Д М Т З двісті сорок чотири Х, двадцять чотири кінські сили, топова комплектація, компресор, реверс, дуга безпеки, дашок, рівна підлога, дводискове зчеплення, трьохточка на сімсот кілограмів з двома зовнішніми гідроциліндрами, трьохсекційний розподільник, повітряний фільтр паперового типу, доставка без предоплати, приборна панель автомобільного типу. Зчеплення в тракторі дводискове, рівна підлога, підвісні педалі, бокова куліса, підніжка з лівої сторони, гідравлічний фільтр з правої. М'яке сидіння з ремінцем безпеки, з підлокітниками, з підголовником, регулюється вперед-назад, по рівню жорсткості підголовник регулюється по висоті. Вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча обертів на хвилину. Тиш ліцевий діаметром тридцять п'ять міліметрів. Реверс, який змінює напрямок руху вперед або назад, повишені, понижені, чотирьохступінчата коробка передач, загально виходить вісім передач вперед та вісім передач назад. Замок запалення, механічна глушилка, вимикач маси, ю ес бі вихід. Аварійка, габарити, ліхтар заднього ходу, мигалка, ближнє дальнє світло, поворотники ліво-вправо. Сигнал, датчик тиску повітря на гальма, педаль газу, ручка газу з фіксатором, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо автомобільного типу, педаль зчеплення, гальмо регулюється по висоті та по вильоту, фіксатор керма по вильоту, включення-вимкнення переднього приводу, блокування диференціалу заднього мосту, включення-вимкнення валу відбору потужності, євронавіска з крюками зі змінними яблучками в комплекті двадцять два, двадцять чотири, двадцять вісім міліметрів, два зовнішні гідроциліндри, які примусово прижимають гідравліку вниз, максимальне навантаження на трьохточку дев'ятсот кілограмів, перемичка в комплекті, буксирувальний гак на шість положень з кріпленням під автомобільний причіп, важіль керування гідравлічною навісною системою, тобто підйом, опускання, плаваючий режим та режим примусового прижимання. Трьохсекційний розподільник з плаваючими режимами, дві пари гідровиходів та два окремих важеля для керування гідровиходами. Ресивер компресора, пневмоконектор, дванадцятивольтова розетка під причіп, кріплення під номерний знак з підсвіткою, лед ліхтар заднього ходу, дуга безпеки з мигалкою, з дашком від сонця та дощу. Задня частина трактора обшита металом, роздільна гідрованна, Окрема ванна, коробка, задній міст. Під капотом встановлений дизельний трьохциліндровий двигун К М чотириста дев'яносто п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили або сімнадцять і шість кіловата, робочим об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметра, номінальні оберти колінчатого вала дві тисячі триста п'ятдесят обертів на хвилину, виробництво Лайдонг, Китай. Акумулятор на сто двадцять ампер годин, електромагнітна маса, розширювальний бачок системи охолодження, бак гідрооб'ємного рульового управління, генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два ен ша насоси, правий виступає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи та гідровиходів, сапун, стартер, гідравлічний фільтр. Капот тримається на двох амортизаторах, блок запобіжників та реле, свіча підігріву повітря, паливний фільтр, компресор, паливна апаратура, насос для підкачки паливної апаратури, масляний фільтр, паливний фільтр-відстійник, повітряний фільтр циклон паперового типу, паливний бак на тридцять п'ять літрів. Вага трактора тисяча дев'ятсот кілограмів, передні противаги по дев'ять кілограмів в кількості одинадцять штук. Редукторний міст типу ГАТ, гідроциліндр двосторонньої дії, агротехнічний просвіт чотириста міліметрів. Передня колія розсувається в діапазоні від тисячі двохсот тридцяти міліметрів до тисячі триста вісімдесят п'яти міліметрів. Зараз стоїть метр двадцять три. Діаметр на півосі шістдесят міліметрів, задній міст, агротехнічний просвіт. Задня колія регулюється від тисячі ста сімдесяти міліметрів до тисячі п'ятсот вісімдесят п'яти міліметрів. Зараз стоїть метр тридцять. Передні колеса розміром сім з половиною на шістнадцять з крилами та бризговиками в комплекті. Задні колеса розміром одинадцять і два на двадцять чотири. Розбірні, з проставками та противагами по двадцять п'ять кілограмів на задніх колесах. Демонструю виворіт коліс.
Д М Т З двісті сорок чотири Х, виробництво дві тисячі двадцять п'ятого року. Під капотом встановлений трьохциліндровий дизельний двигун К М триста вісімдесят п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили або сімнадцять і шість кіловата, робочим об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметра, номінальні оберти колінчатого вала дві тисячі триста п'ятдесят обертів на хвилину, виробництво Лайдонг, Китай. Трактор повнопривідний з гідропідсилювачем керма, рівна підлога, підвісні педалі, бокова куліса, чотирьохступінчата коробка передач, повишені, понижені, плюс реверс, загально виходить вісім передач вперед та вісім передач назад. Зчеплення в тракторі дводискове, вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча обертів на хвилину. Трьохточкова навісна система витримує максимальне навантаження в сімсот кілограмів, плюс два зовнішні гідроциліндра, які примусово пускають гідравліку вниз. Вага трактора тисяча п'ятсот шістдесят кілограмів. Також є розподільник трьохсекційний з двома парами гідровиходів. Надається повний комплект документів для реєстрації, доставка без предоплат.